Усім привіт! Хочу ще додатково розказати про Auto Hold завдяки підписнику, глядачу Спотті, Спотті Сворд, от такий ось нікнейм. І він розказав, у нього MG HS, і він каже, що навпаки Auto Hold крута штука і дуже круто нею користуватися. І от зараз в мене активована, я пробую, і я думаю, що дійсно це буде зручно. Дивіться, Auto Hold використовується, він активований. І коли у вас дуже жорсткий затор, покажу, як це працює. Дивіться, я зупиняюсь, ось зупинився і загоряється у нас паркінг. Стоп я не тримаю. От в цьому весь прикол, що ви не тиснете стоп, у вас дуже жорсткий затор і просто втомлюєтесь тримати педаль стопу. Спокійно собі ось сидите, насолоджуєтесь, машина стоїть. Поїхали, притиснули стоп, стоїмо і ногу прибираємо. У чому було питання моє, чого я подумав, що цим краще не користуватись, тому що будуть дуже сильно стиратися колодки. От зараз, бачите, довго стоїмо. І ось я натискаю газ. Все, поїхали. З паркінга знімається. Що дуже швидко зітруться колодки, але ось людина каже, що ні, вже проїхав 30 тисяч, і що на колодках ще половина колодок залишається, і що це дуже зручно. Так, я однозначно можу сказати, це дуже зручно, дуже зручно. От прям штука must have. Ось ви собі активували і потрохи тянетесь в таких от дуже жорстких заторах. Бачите, от, і насолоджуєшся. Все, стоїмо. Там червоний, вон 40 секунд. І ти просто дуже втомлюєшся тримати гальма. Ось, показую, що гальма не тримаю. Стоїмо на паркінгу і насолоджуємося. Але раз людина каже вже на власному досвіді, що вистачає колодок, да, надовго все це тримається, все це добре працює, то я вважаю, що такими речами потрібно користуватися. Наступний момент – це стосовно активації автохолда. Я казав, ну просто я не знав і мені трошки невірно підсказали, що він активується в русі. Те, що він активується в русі, це правда, але чому? Тому що ви пристібнуті, це перша умова, і друга, включений у вас драйв. Саме тому ви в русі можете його активувати. Якщо ви будете стояти, у вас вімкнений драйв, Відповідно, у вас, щоб не їхала машина, затиснуті тормоза, і ви натиснете кнопку, от зараз так в мене зроблено, то автохолд як активується, так і дезактивується. Зараз я стояв, поїхали. І відповідно зараз от в русі ви можете вже просто їдете, натиснути кнопку автохолда, і вона відключиться. Тобто система відключиться. І точно так же в русі ми їдемо, хочемо активувати, натискаємо, функція активована. Я думав, що дану функцію зручно використовувати, коли їдеш в якісь відрядження, тобто якась довга дорога, так, і що ти десь зупинився рідко, став поїсти, до вітру там сходити і так далі, що ти рідко використовуєш це. Ну що, я буду пробувати, буду їздити весь час на автохолді. Побачимо, як це все буде. В принципі, це все, що я хотів вам розказати за автохолд. Що от є такі моменти. Дякую глядачам за підсказки. Це дуже круто. Створюється така собі спільнота MG, так? Ну, це дуже класно ділитись досвідом. Я, наприклад, отак би тюленем і їздив би, і не використовував цю штуку, от, думаючи, що вона стирає колодки. А так попробую, побачу. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.